В 2006 році я вімкнула канал Jetix, і моїй радості не було меж. Там був він, серіал про русалок. Це був новий світ, в який я поринула з головою, та життя склалося так, що фінал серіалу я побачила лише минулого тижня. І нарешті дізналась, як же він закінчився. Тож, якщо ви теж пропустили фінал або просто хочете поностальгувати разом зі мною, запрошую вас відео про H2O «Просто додай води».
Всім привіт, я Наталі, і сьогодні відео про серіал, від якого фанатіли всі дівчата в моєму класі, можливо, не тільки дівчата, можливо, не всі, та все ж. Серіал, в серії якого я передивлялась величезну кількість разів, бо контенту було не так багато, а серії повторювали доволі часто. Дивилася я цей серіал на телеканалі Jetix, пам'ятаєте цей канал? Так одного жахливого дня, реально жахливого дня, він просто зник. Просто зник! І я більше ніколи не бачила русалок. Про існування третього сезону я дізналася згодом, та мені вже не було цікаво це. І ще з часом я дізналася, що серіал показують на телеканалі К1 в українській озвучці, та все ж я не передивилася тоді. І ось буквально 2 тижні тому я подивилася всі сезони і нарешті знаю, чим закінчився цей серіал. Спойлер! Якщо ви хочете теж передивитися серіал, тоді будьте готові, що на вас може напасти хвиля депресії і суму, і ще кілька днів ви будете вимагати від творців серіалу 4-го сезону. Але це помилка, ні, не треба 4-й сезон. Не треба. Та перш ніж перейти до фіналу серіалу, давайте пригадаємо, з чого все починалося. Всього вийшло 3 сезони, у кожному сезоні по 26 серій. Загалом виходить 78 серій суцільного задоволення. Перший сезон вийшов у світ у 2006 році, що автоматично став найкращим роком для мене, 9-річної дівчинки.
Подружки Клео та Ема знайомляться з новою дівчиною Рікі і за збігом обставин опиняються на острові Мако, де відбувається магічна магія у місячному озері і дівчата перетворюються на русалок. Окрім того, що в них за 10 секунд після контакту з водою з'являються хвости, дівчата виявляють, що вони мають магічні здібності і вони можуть контролювати воду. Ема морозить воду, Рікі нагріває, і моя найулюбленіша сила була у Клео – контроль води, вміння надавати воді ту чи іншу форму. Дівчата вирішують зберігати у таємниці цю інформацію, адже розуміють, що можуть стати піддослідними в наукових лабораторіях. Та коли Клео опиняється в басейні в розпал вечірки, їй на допомогу прибігає її друг Льюіс, який спочатку не вірить своїм очам, та все ж допомагає і разом з дівчатами поринає у світ русалок.
Так як Льюіс дуже любить науку та проводити досліди, він впродовж всіх сезонів допомагав Емі, Рікі та Клео зрозуміти, що з ними сталося, і захищав їх у різноманітних ситуаціях. Найскладніше було прийняти нове життя, сповнене таємниць Клео. І вона кидає виклик воді і влаштовується на роботу в місцевий аквапарк, де вона, власне, згодом зустрічає загадкову чи то радше дивну міс Чатам, яка нібито знає всю правду про дівчат. Пізніше виявиться, що міс Чатам 50 років тому з двома своїми подругами Джулією та Грейсі теж були русалками, та в них все закінчилось не дуже добре. В одній із серій міс Чатам попереджає Клео, щоб у повні вони були обережними, ні на місяць, ні на його відображення вони не мають дивитися і не повинні контактувати з водою, бо може трапитися лихо. Спочатку подружки скептично до цього ставляться, та потім Ема під час святкування дня народження тата, організацією якого вона займалась, піддається впливу місяця і, мов загіпнотизована, починає дуже дивно поводитись, що врешті призводить до зіпсованого свята. На наступні рази до повного місяця героїні готуються, звичайно, не без допомоги Льюїса. Проте кожного разу одна з дівчат, не дивлячись на всю їхню підготовку, але піддаються силі місяця і творять щось зовсім непередбачуване. В реальному житті без голосу і без музичного слуху Клео перетворюється на сирену, голос якої зачаровує всіх хлопців довкола, чи Рікі, яка під дією повного місяця втрачає владу над своєю силою і буквально довкола себе все підпалює. До речі, в цій серії Рікі зближається з головним антагоністом серіалу, зіпсованим грошима сином місцевого мецената Зейном, і в них виникає зв'язок, тож невдовзі вони починають зустрічатися. Але Рікі це приховує, адже знає, що подруги русалки будуть проти цього. Зрештою, вона була права. Одного разу, коли Зейн опиняється під водою в замкненому катері, його рятує Ема. І напівпритомний Зейн помічає дивний хвіст, і ним оволодіває ідея знайти загадкового монстра в океані, який його врятував. В пошуках монстра він помічає, як з затонулого катеру випливає русалка, не бачачи її обличчя. Тепер він одержимий ідеєю знайти русалку, на тлі цього в них з Рікі виникають суперечки. Та крім цього, Льюіс, захопившись дослідами того, чому дівчата перетворюються на русалок, знайомиться з відомою докторкою наук Денман, щоб потрапити до її сучасних приладів і попрацювати зі зразками ДНК русалок. Та допустивши помилку, Денман отримує зразок, який Льюіс забув у її лабораторії, і розуміє, що це те, що принесе їй славу і великі гроші. Та щоб дізнатися, що саме Льюіс досліджував, вона обіцяє йому золоті гори в царині науки, аби тільки він розповів, де він взяв цей зразок. Та зрештою все ніби минулося. Проте через деякий час Денман повертається і працює на острові Мако за наводкою Зейна, і згодом все ж секрет розкрито, тепер про дівчат знають. І Зейн теж дізнається, що його дівчина русалка.
Він все розуміє і в тому числі свою провину у тому, що підставив їх, тому він допомагає Емі, Рікі та Клео вибратися з пастки. Коли дівчата опиняються вдома, вони розмовляють з міс Чатам, яка згадує, що сьогодні незвичайний місяць у повні, а затемнення і в цей день особлива магія. Вона радить дівчатам відмовитись бути русалками та від своїх сил, адже це єдиний спосіб зупинити їхніх кривдників. Дівчата погоджуються і діють так, як їм порадила міс Чатам. Я, звичайно, була в шоці і думала, що то кінець. Ну і зрозуміло, що такий кінець мені не подобався. Та магія діяла всього 12 годин, і дівчата знову стають русалками, юху. Тим часом Клео та Льюіс зізнаються в почуттях один до одного і починають зустрічатися, а Рікі та Зейн розривають свої стосунки. Кінець першого сезону. Повний місяць у поєднанні з рідкісним явищем парад планет кличе дівчат до місячного басейну на острові Мако, де їхні сили та здібності стають значно потужнішими. Льюїса стає занадто багато для Клео, і вона віддаляється від нього, а потім, зрештою, взагалі ініціює розставання. А потім вона знову хоче повернути його, а потім знову все окей, і так по колу. Клео, ну так не можна. Все через те, що у другому сезоні з'являється ще одна дівчина, яку звати Шарлотта. Дівчина щойно переїхала жити в їхнє місто і навчається разом з ними в школі, та починає проявляти до Льюїса неабиякий інтерес. Дуже нав'язлива особа, дуже.
Чесно кажучи, передивляючись другий сезон, я хотіла дати шанс Шарлотті, адже думала, що коли раніше дивилась серіал, була дуже упереджена до неї, але насправді ні, я не була упереджена, вона насправді була трохи ненормальною.
Мені здається, у Льюїса просто не було вибору, тому все ж стосунки в них зав'язуються. Незважаючи на всі пристрасті, образи та ревнощі, Льюіс і надалі намагається допомогти дівчатам і проводити досліди безпосередньо на острові. Потім наштовхується на інформацію в інтернеті, що 50 років тому подібні досліди робив Макс Гамільтон. Тож він його знаходить і згодом дізнається, що він мав стосунки з бабусею Шарлотти, а бабуся Шарлотти була русалкою. Це та сама Грейсі, яка колись відмовилась від своїх сил, бо так і не могла прийняти себе нову. Та крім цього, Макс віддає Льюїсу всі свої дослідження і особисті речі, які стосувались русалок та острова Мако. Серед таких були і фото, одне з яких Клео вирішує повісити на свою дошку в кімнаті. Шарлотта, яка безумовно вревнувала Льюїса до дівчат, а особливо до Клео, приходить на розбірки до Клео і помічає фото своєї бабусі, тож тепер вона хоче дізнатися, що це фото робить у дівчат. Незабаром вона пробирається таємно у кімнату Клео і знаходить стару плівку, яку віддав Гамільтон Льюїсу. Вона її дивиться і бачить свою бабусю у місячному озері з хвостом русалки. Льюіс її переконує, що то просто дурощі та костюми, але Шарлотта не вірить і вислідковує Льюїса та бачить, як той прийшов на зустріч з Максом. Тоді Шарлотта знайомиться з чоловіком і дізнається, що її бабуся була русалкою. Макс їй про все розповідає.
Потім Шарлотта вирушає на острів під час повного місяця і стає четвертою русалкою, і не простою, а суперрусалкою, адже володіє всіма силами дівчат. Вважаючи себе вищою за Рікі, Клео та Ему, вона та дівчата стають заклятими ворогами. Шарлотта починає погрожувати Льюїсу, що він має відмовитись від дружби з дівчатами, і робить все для того, щоб знищити дівчат. Ох, Шарлотта, ще той аб'юзер. Цей конфлікт призводить до протистояння під час особливо сильного та потужного повного місяця, який закінчується тим, що Шарлотта назавжди позбавляється своїх сил русалки та форми русалки. До речі, на початку другого сезону Рікі та Зейн знову починають зустрічатися, і Зейн знає, що Рікі так і залишилась русалкою. Ема зустрічає Еша, але він втомлюється від усіх секретів, які вона постійно приховує. Зрештою, Ема зізнається йому, що вона русалка. Тим часом Льюіс приходить до висновку, що він вірний дівчатам і Клео. Льюіс вирішує розлучитися з Шарлотою і відновити стосунки з Клео. Літні канікули майже закінчуються, у Клео та Рікі починається останній рік навчання в середній школі без Еми, яка поїхала з батьками подорожувати світом. Та насправді Клер Голд не стала продовжувати контракт, бо була затверджена на роль Ліндсі Ролінс у «Посланці 2». Разом із Льюісом Рікі та Клео впевнені, що знають усе про острів Мако, але коли вода атакує дівчат у повний місяць, вони усвідомлюють, що з'явилась нова потенційно небезпечна сила. На зміну Емі цілком органічно влилась у їхній колектив Белла, нова учениця школи. В першій же серії стає відомо, що вона русалка ще з 9 років, і її сила – це робити желе з води. Ну, така собі сила. Про те, що вже є, колись вона може стати в нагоді. Та все починається з Віла, хлопця-дайвера, який так само, як і Белла, новачок у школі. Він під час тренувань занурень під воду опинився біля Мако, і так вийшло, що заплив у місячне озеро. І тут я чекала лише одного – невже це буде хлопець-русал? Це ж просто неймовірно. Але ні, сценаристи не вважали це крутою ідеєю. Він просто опиняється там, коли печера буквально робить постріли водою і в озері з'являється щупальце, яке і буде головним об'єктом досліджень протягом усього сезону. Дівчата знайшли Віла непритомним, і він їм все розповів, що з ним сталося, проте сам не розуміє, що дівчата робили вночі на острові. Всі поставились до його слів скептично, говорячи, що він просто вдарився головою. Ясна річ, що вони розуміють, що Віл може стати в нагоді, щоб розгадати, які саме зміни відбуваються на Мако, адже саме він є свідком абсолютно неординарної ситуації, яка сталася під час повні. Але в той же час бояться, що Віл може дізнатись про їхню таємницю. А ще на хвилиночку Зейн дарує Рікі кафе, і вони починають керувати власним бізнесом.
В 17 років власне кафе Власний бізнес. Норма.
Щодо Льюїса, то він, як завжди, допомагає дівчатам, зустрічається з Клео, і у них все добре. Та одного дня в школі йому повідомляють, що він отримав стипендію в одному з університетів в Америці, на яку подавався, і вже наступного тижня він має бути там. Тим часом Клео, яка заклопотана весіллям свого тата, не здогадується навіть про це. Та саме в день весілля вона дізнається про цю новину і страшенно засмучується. І Льюіс відмовляється від поїздки, та все обдумавши, Клео все ж визнала, що егоїстично з її боку заборонити Льюїсу скористатися такою можливістю. І так, сценаристи просто посеред сезону виписують Льюїса. Ось це перший шок. Я думала, що він повернеться будь-якої миті, але цього не ставалося. Ще одне, що мене здивувало, це ставлення Клео до навчання та до науки, адже в попередніх сезонах цього прояву не було, радше навпаки. Та ніби якось сталося все природно, тому не буду докопуватись до цього. Так як Льюїса немає, то відповідно дівчатам треба хтось на заміну йому. І ним стає Віл, у яких з Белою є взаємна симпатія одне до одного. Невдовзі Бела йому зізналася, що вона русалка, і згодом Віл дізнається і за решту дівчат. Та він, як і благородний Льюіс, допомагає їм дізнатися, що відбувається з Мако. До речі, у Віла є сестра, яка страшенно дратувала. Вона влаштувалась на роботу у кафе, власниками якого є Зейн і Рікі, і зачарована грошима Зейна хоче його відбити у Рікі. А ще вона дуже toxic, неприємна особа. До речі, Рікі та Зейн все ж розходяться, та не через Софі, та в якійсь мірі і через неї також, але в більшій мірі через Зейна та його егоїстичність та підлість і безглузді ревнощі. Пам'ятаю, в дитинстві Рікі мені найбільше подобалась з русалок, і відповідно я тоді переживала за її стосунки з Зейном. Я його завжди виправдовувала, так само, як і Рікі. Та цього разу я просто чекала моменту, коли вона все ж піде від нього, адже заслуговувала на краще ставлення до себе. Хлопчики і дівчатка, якщо у вас такі відносини, не терпіть цього, бо це просто жах. Звичайно, потім Зейн продовжував бігати з Рікі та навіть їй погрожував, щоб втримати її, та дівчину це ще більше від нього відштовхнуло. Потім Зейн намагався реабілітуватись, та Рікі вже не хотіла, щоб Зейн старався для неї, було запізно. Та перенесемось до найголовнішого, до острова Мако і його секретів. З кожною серією дівчата стають ближчими до розгадки магічного водного щупальця. Вони дізнаються, що в печері з місячним озером є кристали. Один з таких Бела колись знайшла у печері в Ірландії, де, власне, вона і стала русалкою. Тож, знаходячи ще два кристали, вони роблять амулети з них і змінюють їхні медальйони з попередніх сезонів на ці дорогоцінні камінці. Та вони не прості, коли разом вони мають особливу силу. Тож у повню дівчата відправляються на острів і, використовуючи свої кристали, бачать, що щупальце хоче про щось їх попередити. На стіні печери з'являється зображення землі з космосу і щось летить на землю. Перший раз їх переривають, і вони до кінця зрозуміли послання, тож наступного разу стало очевидно, що зовсім скоро на землю впаде комета і прямо на острів Мако. Він як магніт манить комету, саме тому він почав себе дивно поводити.
Комета знищить не лише острів, а й всю планету. Так неочікувано серіал про русалок перетворюється про кінець і порятунок світу. Звичайно, завдяки своїм русальчиним здібностям та ерудиції разом вони рятують землю від неминучого. Після порятунку планети вони отримують свої атестати про закінчення школи. І єдина учениця відзнакою стала Клео. Правда, неочікувано. Та найголовніше, чого я очікувала найбільше, це те, що в останній серії на випускний з'явився Льюіс і разом з усіма, особливо з Клео, святкував закінчення школи. В кінці Белла співає пісню
I've got a special power.
Всі щасливі, Клео з Льюісом, Белла з Вілом, Зейн знову намагається повернути Рікі, та вона непробивна, молодець, пишаюсь тобою. Та все ж питання щодо їхніх стосунків залишилось відкритим, особисто для мене.
Я багато чого ще упустила, бо не планувала відео, яке ніхто не буде дивитися, на кілька годин. Та насправді багато чого ще сталося. Дослідник каменів на острові Мако, який ледь не дізнався про існування русалок, проте докопався до кристалів, чим ледь не знищив місячне озеро, підбурювачкою чого стала, звичайно, сестра Віла Софі, хто б сумнівався. Спонсорство Віла Зейном, святкування дня народження Рікі та День Святого Валентина. Загалом раджу передивитися, ви точно не пожалкуєте, крім того, що це серіал про русалок, про їхні пригоди, та перш за все це серіал про дружбу та підтримку у різних ситуаціях. Так, можливо, трохи наївний та інфантильний, та й серіал зроблений для підлітків та дітей, тому все логічно. Я дивилася його мов перший раз і ні разу не розчарувалася. Лише дуже засумувала, коли зрозуміла, що це кінець. Так, трохи закручений, але все ж цікавий. Серіал, від якого неможливо відірватися і який занурив мене у свій світ цілком і повністю. Якщо ви додивилися до цього місця, значить ви додивилися це відео до кінця, за що я вам дуже дякую. Тому не забудьте поставити вподобайку, написати в коментарях, яка русалка була ваша улюблена і чому. І також не забудьте підписатися на Уявну, це допоможе у розвитку каналу. А ще важливе нагадування: не забувайте донатити на перевірені збори, це дуже важливо. А ось тут зараз з'явиться два моїх відео, які можуть бути для вас цікаві.